Віталій Віталій Шахів грає проти Діпсомансер. США, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок чотири. Ой, тільки не де п'ять. Ой, зі своїм Грунфельдом, ну. Щось каталонські якісь ідеї. Чи конем взяти? Конем є п'ять. Чи є п'ять не буде? Чи буде? Ну добре, давай ізолятор. Хай буде тут. Що там таке? Ізолятор. Всього-навсього ізолятор. Фігня. Фігню якусь граю. Є п'ять може піти. Треба йти вперед по-хорошому. Не знаю, що хочу, може і стукну, у мене таке бажання. Бац, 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 потім тут, наприклад. Це нічого не дасть. Це може щось і дасть. По білим полям тепер граю. Ну, він сам захотів піти все прослабити, я не винний. Я не винний. Типова ідея, білі поля, ми їх прослабляємо максимально. Це єдиний наш шанс. Ну, може, не єдиний, але основний. Його ідея піти вперед е- пішаками. Правильна ідея, мабуть. Я не проти.
Very, very good. Very good. Very good. Так, лінія H відкрилась, вже відкрилась. Напів закрилась. Так, шах, щось нам дає цей шах. Він сховався, слона шість. Якась нічия, да? Тут і що це нам дасть? І слона перевести. Ну, якось. Maybe. Поміняти треба захисника, в принципі. Ні, ну тут я так іду, my friend. Мені цей слон, як то кажуть, до... <clears throat> До-до. А тут лінія готова відкриватись. Лінія Фі. Ту-ду-ду-ту-ту. Та-ду-да-ту-ду-ту. Ту-ду-ту. Ту. Ту-ду. Ну, жертва, якби очевидна. Слон цей все рівно сенсу, тільки його розміняти можна. Тоже непогано, але ідея взяти. Якщо тут буде, то ще й так. Можливо, слоном. Недурно буде виглядати і потім ферзем тут десь побігати. Ну, начудив він трошки, якщо чесно. Якщо чесно. Мабуть, еф чотири навіть є хід. Але, можливо, не зараз. Можливо, слоном треба взяти. А потім еф чотири, ферзь ж не захищений. Ну, типу, відкривати лінію фі. Правильно. Що нам цей слон дасть? Ферзем сюди. Ну, ні. Слоном, потім еф чотири. Копа. Не, ну, в принципі, тут стане час. Чикс, чикс. Хоча тут як в партії класиків там. Хто там грав? Не пам'ятаю, французький якийсь майстер. Три пішаки в нього пішли вперед. Так. Такий варіант. Обираєш, б'ю. Ферзем може взяти. І, можливо, відб'ється. Ні. Я поняв, що він задумав, звісно. Мене ж то також ферзь тут стоїть. Не прям так ідеально. Ну, мабуть, беру. Мабуть, шах якийсь.
Ні, ну беру це я точно. Чи так іду? Ні, давай так. З пішаком цим центровим. Ну, тут я думав. Так, стоп, шах, якщо звідси, конем якось, ні, давай так. Конем якийсь. А це мат. сімдесят на шістдесят чотири. Був блискучий хід. Ну, в дебюті я навіть і не, і не очікував щось хороше зіграти. Навіть дає можна було зіграти. Прикольно пограти на компенсацію. Ну, наприклад, ні, туди-сюди треба йти. І в нас за ферзя, тура, слон. п'ять, шість. Ну, пішаків рівно, але пішак у нас дуже далеко. І. Так, тут щось вони від'їдять, але тура десь сім. Шанси там і там. Цікаво. Цікаво. Але, звісно, в бліц чорними з ферзем цікавіше грати тут. А чотири. Ферзя треба було кудись прогнати, ну окей, цей нюанс мене не цікавить. Так, і оце поганий хід, звісно. Віддав суперник пункт, то мене якби не грають оці фігури. Слони не грають, тури не грають. Один ферзь бігає. Ну, так якось можна, звісно, я думав, але це довго. Після ходу де чотири, так, суперник створив сильний центр, рухливий, рухає його вперед. Загальних принципів круто, з конкретних тут ні, тому що віддається поле е чотири. Я замість того, щоб витрачати два ходи, за один прийшов. Ну і все. Ну, а брати тут F E, наприклад, ми перерізали оцю лінію, і тут іде мат. Як не грай, не грай. Грай, не грай, отримуєш мат.
Ну, такий якийсь. Суперник по шостій захищає турою. Ферзем треба було брати і потім еф чотири. Ну, мені здавалося, що так буде краще. Так, тура еф шість. Ну, все рівно тут позиція в чорних погана. Тому що, якщо подивитись тут, на цю позицію, от десь тут, то суперники, якби всі фігури, вони налаштовані десь в центрі на ферзовий фланг. Ферзь перекритий своїм пішаком, не може нормально повернутися. Кінь також. Слон сюди стріляє. І нема кому захищати короля, бідного. Тура одна, але навіть на, незважаючи на якісь там жертви, все рівно біля короля білих більше. Так, тут був мат. І знову слон же шість закінчує. Ха-ха. Мені здавалося, що кінь сім, тут якийсь хід, і я, типа, і продовжується гра. Тут знаходь там якісь король це сім. Ну, все рівно, да, тут. Правильні шахи, якщо знайти, то трубець. Ну і тут такий самий.